Йой, мамо рідна, такої війни в нашому селі не було, навіть коли ціни на цукер підняли. Приїхала Марта з міста, намальована, як та картинка, а наша Марія думала, що то не невістка, а цілий іспит для села. Хто кого переміг – помада чи сапа? Сідайте зручно і самі почуєте. Отож, ви знаєте нашу Марію, так? Ну, та, що коло ксьондза живе, така чорнява трохи, занадто активна, аби не сказати всюдусуща. Вона ніби знає, що в сусідському баняку вариться раніше, ніж сусід сам того скуштує. Вона як той сільський чотири джі інтернет, покриття має всюди. А сусідка її, Зіна, то взагалі, вона як тільки почує щось цікаве, то її язик вмикається швидше, ніж електрочайник. Вона замість того, щоб по-сусідськи солі позичити, прибігає як репортер з новинами і завжди з телефоном. І от син Марії, Артемчик, хлоп хлопом, але такий вже міський став, такий менеджер, що курки боїться. Приходить він у неділю, а сам блідий, як стіна вапном мащена. І каже Марії: «Мамо, я тобі файну новину маю. Я, я хочу Марту привезти». Марія аж очі вирячила. Вона так на нього глянула, ніби він сказав, що козу їхню продав. «Кого? Марту? Ту, що ти мені показував, що вона як намальована картинка? Ти що, сину, ти з глузду з'їхав? То, напевно, та, що думає, що молоко в пакетах росте». Тут уже підійшла Зіна. «Ой, лишенько, – каже Зіна, – Марта, міська фіфа, на тиждень? Марія, готуйся. То тобі не картоплю садити, то тобі іспит». Але Марія, вона ж горда, як пава. «А що ви хотіли?» – каже Марія. «Хай привозить, я їй покажу, що таке село. Подивлюся я на неї, як вона на городі зо дві години постоїть». Я сидів на лавці трохи далі, але вуха ж у мене як локатори. Настала субота. Приїжджає. Ой, то то ж не просто фіра, то ж машина, низька, червона, блищить, як у ксьондза на сповіді люстерко. Виходить Марта. На височенних підборах, у таких світлих штанцях, що аж світяться, а на лиці макіяж. Вона як та квітка з міського парку. Марія аж остовпіла. А Марта посміхається. Підходить до Марії, цілує. «Доброго дня, Марія Василівно! Як я рада, що нарешті тут! Як у вас гарно, мамо рідна!» «А, ну, дякую», – бурмоче Марія. «А що ви ж їсте, міські? У нас тут прості страви». Марта усміхнулася хитро.
Ой, Марія Василівна, та я ж все їм. А якщо можна, то я завтра сама щось таке приготую. Артем, ну, пам'ятаєш мій борщик? Артем аж ожив. Мамо, вона варить так, як ніхто. Її бабця навчила, вона з Рівненщини, з села. Ти ж не думай, що вона тільки на фарбування знається. Марія аж поперхнулася. З села? Бабця навчила? Тоді чого ж вона приїхала, як та принцеса? Ну-ну, подивимося, подивимося. Отак і почалося.
Настав другий день, неділя. Ранок. Марія, звісно, встала ще до того, як півень навіть подумав горлати, щоб перше все зробити. Вона ж думала, що та міська буде до обіду спати, як ведмідь у барлозі. Але тільки-но вийшла, аж зупинилася, як вкопана. Йой, лишенько! На кухні, біля плити, стоїть хто? Марта. Вже переодягнена, хустинка, файно зав'язана, і чаклує. А пахне! То пахло дитинством і щастям. Ти що, дитино, робиш? Доброго ранку, Марія Василівна. Я ось вирішила всім сніданок приготувати. Це я деруни зі сметаною роблю, а поки картоплю тру, то я і вашим курочкам, що в мене за вікном ходили, трохи зерняток підсипала, бо вони такі голодні, аж дивляться сумно, як бездомні кошенятам. Марія стояла, як той дуб, що його блискавка влучила. Вона ж про курей забула. Ти, ти курей годувала? Та трошки. Бабця завжди казала, перше живіт худоби нагодуй, а тоді свій. Я цю мудрість пам'ятаю. Тут Зіна, котра прибігла позичити цукру, аж присіла на порозі. «Ой, лишенько», – прошепотіла Зіна, – «Маріє, та вона ж тобі конкурентка. Вона, прости господи, не міська, вона засланий козачок». «Пані Марія, а де у вас сапа?» «Нащо тобі сапа?» Вже розгубилася Марія. «Та бачу, що город ваш коло хати трохи в бур'янах втопився, а я люблю сапати, це мене заспокоює. Город не чекає». Марія і Зіна підбігли до вікна, як дві ворожки до кришталевої кулі. І що вони бачать? Марта у тих своїх світлих джинсах і хустинці сапає, сапає так, як на змаганнях. А ще бур'яни збирає, бо бабця навчила. Бур'ян у компост, дитино. Зіна аж сіла на лавку. Ой, лишенько. Вона краще за нас сапає. А то в неї манікюр? Це ж, мамо рідна, марнотратство.
Тут зайшла Марта, рум'яна, щаслива. «Готово, Марія Василівно? Півгороду прийшла. Тепер мені легше буде жити». Марія аж засмутилася. «Так, але вона сапає краще за мене», – майже крикнула вона. Її перемогли не красою, а сапою. І от коли всі сіли за стіл, Марія рішила зробити свій контрольний постріл. «Марто, – каже Марія, – ану скажи мені, ти знаєш, як відрізнити добру корову від поганої?» «Звісно, Марія Василівна. Бабця казала, корова, що дає багато молока, має вим'я як повний мішок, а не як порожня рукавичка. А що, у вас є корова?» Марія аж опустила голову. «Ну, нема. А то жаль. Отак дитина моя Марія хоч і хотіла міську фіфу спіймати на незнанні, а спіймала супергосподиню.
На третій день Артем каже: «Мамо, сьогодні отець Тарас обіцяв зайти на обід». Марія аж ніж опустила. Ксьондз отець Тарас. Він же в нашому селі як папа римський. Він завжди хвалить лише Маріїні вареники. Це ж її корона! «Йой Боже!» – крикнула Марія. А він не їсть нічого жирного і дуже любить голубці з грибами. Тут з'явилася Марта. Вона крикнула і промовила: «Я приготую! Це мій шанс подякувати вам за гостинність. Тільки от гриби. Грибів нема!» Марія посміхнулася, як кіт на сметану. Нарешті. У мене є запас сушених білих, але їх треба файно вимочити, а то будеш мати голубці, як з піску. Яйця в курнику. Марта, не поспішаючи, пішла до курника. А там, як завжди, хаос і скандал. Але Марта, як та чарівниця, тихенько щось до них говорить, і ті кури не кричать. Вона збирає яйця, як на параді. Зіна, яка вже сиділа під вікном і знімала репортаж, аж очі вирічила. «Ой, лишенько, та вона ж навіть курей приборкала. Маріє, то тобі не невістка, то тобі дресирувальниця якась». А Марта ж зробила голубці такі маленькі, такі акуратні, як ювелірна робота, а гриби вимучені дали такий аромат. Приходить ксьондз отець Тарас, скуштував, закриває очі. «Ой, мамо рідна, – каже він, – та це ж не голубці, це ж пісня, це ж чийого це рук діло, це Марія, ти перевершила саму себе». А Марта, вона не мовчить, вона встає, вклоняється і каже: «Дякую, отче Тарасе, але це я готувала. А що ви хотіли? Бабця навчила». Ксьондз отець Тарас знову відкриває очі, дивиться на Марту, на її манікюр, а тоді на тарілку з голубцями. «Прости, Господи, – каже ксьондз, а потім сміється. «Дівчино, та ти не просто готуєш, ти чаклуєш. Ви, Марія, тепер маєте невістку, а цілий скарб, бо справжню господиню ніяка помада не зіпсує». Марія опустила голову, вона зрозуміла, що програла, але програла гідній людині.
«Ну, а що ви хотіли?» – каже Марія, але вже з теплою усмішкою. «Я ж думала, що то тепер такий дрес-код у них красиво виглядати, аби не злякати».
Після того, як отець Тарас коронував Марту, в Маріїній хаті запанувала тиша. Марія дивиться на Марту. На ті руки, що вже трохи в землі, але вони золоті. Вона згадала, як сама колись приїхала невісткою. «Марто», – каже Марія, а голос у неї такий тихий, що аж не схожий на її звичайне гурчання трактора. «Знаєш, дитино, прости мені, стара дурна баба. Я думала, ти приїхала, як та сорока на призьбі. Я тебе хотіла перевірити». Марта взяла Марію за руку. «Я знаю, пані Марія, я все зрозуміла. А що ви хотіли? Я ж не ображаюся. Це ж закон села. Моя бабця завжди казала, словам не вір, а роботу перевір. А я ж бачила, як ви до мене ставилися. Але я вас розумію. Ви господиня. І я вам скажу чесно, я не знала, як ті кури приборкати. Але я згадала, як бабця казала, не кричи, а тихо проси. Вони ж як жінки, ласку люблять». Марія аж регоче, зі сльозами на очах, але регоче. «Йой, ти глянь на неї! Жінки ласку люблять! Ти, Марто, ти тепер мені як рідна донька. Мені не треба конкурентка, мені треба помічниця». І тим часом на вулиці Зіна закінчила свій репортаж і виклала його у свій тік-ток. А там на відео Марта сапає, Марта готує, Марта збирає яйця, а в кінці Ксьондз хвалить голубці. І написала Зіна такий заголовок: «Міська фіфа версус сільська баба. Битва, яку виграла помада». Вона ж думала, що то буде скандал. Але що трапилося? Люди подивилися, посміялися і почали писати не про сварку, а про дружбу і працю. Зіна сидить, читає, а сама злиться. Вона ж хотіла, щоб був скандал. А вийшов гімн села. І закінчився цей тиждень тим, що Марта з Марією вдвох робили заготовки. Марія вчила Марту, як правильно заквашувати капусту, а Марта вчила Марію, як користуватися якимось там міським блендером. Вони знайшли золоту середину. Коли Артем з Мартою сідали в ту свою червону машину, Марія вже стояла з повними торбами. «Приїжджайте швидше, дитино!» Марія обіймає Марту. «А якщо там у місті той Артем тобі щось не те скаже, ти мені дзвони, я йому тоді сапою погрожу».
І це, дитино моя, і є найбільша народна мудрість. Справжня любов і працьовитість, вони завжди видно. Слухали, як Марта сапала, то й ви не лінуйтесь, але перше вподобайку тисні, щоб дід знав, що не дарма язиком молотив. І щоб тобі за це добро на городі вродило, як ніколи. Напиши коментар, чий борщ кращий, твій чи Мартин. Подивимося, хто з нас справжній кулінар. І найголовніше, підпишися, бо наш канал то тобі не старий радіотелефон. Тут всі новини. Якщо пропустиш, то потім будеш у Зіни в Тіктоці дивитися, а там правди, як у решеті води. Підпишись і будеш знати правду від діда.